Вірусний гепатит А – це класична інфекція брудних рук. Гостра інфекційна хвороба з фекально-оральним механізмом передачі інфекції, переважним ураженням печінки і травного каналу.
В цьому році в місті Кременчуці випадки захворювання на вірусний гепатит А не реєструвалися. Востаннє був зареєстрований один випадок в дві тисячі двадцять першому році, потім три випадки в дві тисячі двадцятому році, п'ять випадків в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Тому захворюваність реєструється в місті Кременчуці і е, насторога щодо захворювання на вірусний гепатит А у населення, у медичних працівників повинна бути.
Підступність захворювання в протяжності інкубаційного періоду від моменту потрапляння збудника в організм до перших проявів захворювання. Не завжди одразу можна встановити діагноз – вірусний гепатит А. Бо захворювання має так званий переджовтяничний період, який може протікати за різними формами.
Найбільш поширена форма – це протікання переджовтяничного періоду, це ем, грипоподобний варіант, коли у інфікованого з'являються ознаки, характерні для гострих респіраторних вірусних інфекцій. Це головна біль, це нежить, це кашель сухий, це загальна слабкість, тобто ті симптоми, які мають у нас доволі больша кількість населення на даний час.
Іноді пацієнти скаржаться на біль та запалення в суглобах у супроводі з підвищенням температури тіла і помилково звертаються по допомогу до хірурга чи травматолога.
Третій варіант протікання переджовтяничного періоду – це по абдомінальному типу, коли страждає шлунково-кишковий тракт, коли відмічається нудота, блювання, жидкі випорожнення, але може бути навпаки, утруднене випорожнення. Тобто, коли з'являється симптоматика з боку шлунково-кишкового тракту.
І лише прояв жовтяниці у хворого викликає підозру на гепатит. Але фахівці твердять, розпізнати гепатит А можна.
Ознаками патогномонічними, які характерні тільки для вірусного гепатита А, є поява ем, сечі кольору е, темного пива та е, зовсім обезбарвлені випорожнення. От якщо ці симптоми з'явилися, це вірусний гепатит А, не виникає сумнів.
Лише за одну-дві доби після цих симптомів з'являється пожовтіння слизових оболонок ротової порожнини, очей та шкіри. Протікає захворювання, як правило, у легких та середньоважких формах.
Коли з'являється пожовтіння кожних покровів, З випорожненнями виділяється вже мінімальна кількість збудника. Найбільша кількість збудника з випорожненнями виділяється тоді, коли особа знаходиться в переджовтяничному періоді, в періоді продрому. Тобто в цей період особа інфікована небезпечна для оточуючих.
Трапляються випадки захворювань безжовтяничної форми. При лікуванні вкрай важливими є дієта та виключення фізичних навантажень. До речі, перенесене захворювання формує стійкий пожиттєвий імунітет до гепатиту. Вакцинація від гепатиту А є рекомендованою, і придбати її за направленням сімейного лікаря можна у аптечній мережі. Ну і найкращою профілактикою для кожного з нас стане дотримання елементарних правил гігієни.
Ретельно мити руки, особливо після використання санузлами, перед їдою. Рекомендуємо кип'ятити воду перед вживанням. Виконання елементарних правил особистої гігієни – це є першочерговим.
Дотримуйтесь правил гігієни і будьте здорові. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.